Ми на кошевой, як то кажуть, хей-гоп. Розворачуємось, розполагаємось. Подайте мені відро. Оп, оп, оп. Водички я вже набрав. Будемо ганять активатор кльова. Ад, ай д д. <laughs> ай д д, ай н н. У нас ще пакета осталось з карпової рибалки. Вроді весь висипався. Но якщо буде мало, я підстрахувався. Того, що надо брати. <laughs> Контрольне слово надо. Так, мусор ми не викидаємо. Оригінальна меляса, щоб підсікти мелочь, щоб прикормка не сильно пилила. Нальємо трохи Ц С Л, бо в нас його трохи осталося. І щоб не ганять зазря бутилку постоянно за собою, я її рішив ізрасходувати. Ой. Хорошенько вимиваємо. Ибо штука хороша і нефиг оставлять весь потенціал на дні. І прикормочку надо добавить макуха зі смаком полунички. Стара добра наша макуха. Ось так ось. Зараз поставимо рогатини, закинемо спінінги і будемо кайфувати в тіньочку. Якщо нас не накриє якась артилерія. Все, порядок, закинувся, вже даже клювака була на перший закинутий. Кльов активірований. <laughs> Порядок. Чотири доночки хватить, не напрягаясь працювати. Нам всього-то треба два, чотири ролика <laughs> снять, не вісім. Як ми любимо. І то з цих восьми два-три можна отбраковати сразу, стерти, удалить, викинути или розфасувати на другі ролики. Якщо вони не примічательні, якось так, ладно. Жара дава, надо охолоть. Сквознячок помагає. Чекаємо рибку. Прокльовує то тут, то там. Оп, обратно. Похоже на тараньку. Сусіди достають таку середнячок. Я б даже сказав, крупненька. Нам не надо, но ми пару штук візьмем, бо котикам надо. Оббивають черв'ячка повішав. Ще є опариш. Гачки поставив менші, але і толку стало менше. <laughs> Нічого не понятно. Ну, очень интересно. Таки сидить крайненький.
Я так думаю, похоже на густеру. Її откудась появилась дофіга. Предположительно, понятно откудась. З Каховки. Мелка, противна. Так быстро розмножиться вона не могла, та її ніхто ніколи і не ловив, вона нікому не надо. Була. Костлява, кончена і не крупна. Єсть рибка. А може, щось і хороше. Макушатник зажрала наш. Чи це ще макуха не розмилась. Та й кормушка п'ятдесят грам, не надо забувати. О! Мурчик, привіт. Маленькі косточки. Прелесть. А ось і те, за що я казав. Густера. Це не лящ. Це сорна риба без розміра. І я, і я промазав. Ну, рижик би все равно не їв. Риже падло зажралось. Даже мишей не їсть, просто душе. Або помучає і принесе обратно під хату живу положе. <laughs> Опять крайній відпрацьовує, а інші мовчать. І це вже не порядок. Закинуті то всі одинаково. Сонечко шпаре. Хоч би одна хмарка його закрила. Та де там? Оп. Маненька. Рижиками вже, чи то есть мурчиками вже задобрили злого пушистого духа. Так що отпускаємо. На цю щось подивує, чи подивувало. Рішив перезакинути ті три, на які нічого не клює, а там всі крючки голі, голісінькі, при цьому не було ні тичка. Ну як так, то я ще й четверту перекинув, і вона теж оказалась пустой. І я в цей момент вообще нічого не поняв. Я поцепив пінопласта, опариша, може, жадніше буде брати. Бо ми так прозівали всю рибу, виходить. Якась мелочь об'їла червей. О! Хо-хо-хо! От вам і присвяті опариші. Жирний карась, плоский блинчик. Такий, як положено. Як і должен бути, не болотний, прогонистий, плоский. Дніпровський, що називається. Упіймався. Сразу на два. І що? Сидить. Крайній теж дергався.
Масса есть. Блін, і там дергається. Ну так, еле-еле, тик-тик-тик-тик. Из-за течения просто не видно, сильно леску натягує. Протечка постоянно вниз. Каховка не регулює. О! Гарна така. Чи не так? Рижику не на один зуб, а чи мурчику, кажу, рижику, рижик у нас вашим кормом, який ви донатите, харчується. Мурчику так хороший перекусон. Моцний. Перезарядочка. Оп, перший виложило і поддергує красиво. Кормак там за п'ятсоточку. Може бути нормальна риба. Але йде легенько. Ну, поки що по теченню. Проти течки кидав. Щось є, щось бачу. І це густирочка. Коти будуть откормлені. Жирна така уже, хоч і мелка, ну це її нормальний розмір. Вона, звісно, і чотириста грам росте, і до пів кіло. Ну, наскільки я помню, по густирці, здається, навіть мінімальних розмірів немає. Це сорна мусорна риба. Так і живем. На опариша. Сидів на черв'я. І що би ви думали, вообще нифіга. Ото один тільки ловив, тільки вспівав перекидати. Стояло поміняти наживку і не вспіваю присісти. Даже в YouTube нема коли зайти на ваші коменти відповісти. Ви там, до речі, не соромтесь. Пишіть, якщо є питання, якщо вони не буденні, не елементарні, на які я мільйон раз відповів. Але все одно лайк вам поставлю, чи то сердечко прожму. Ви тільки гляньте, у нас гості. Я не спішу, я тут, дивіться, влігся і сидить на помойці. Настя смс. Колись в Київ поїдемо. Кс-кс-кс. Кися, котюнчик, у нас в Сапеті є донат від підписників. Як ти тут вижив, бідолага? Десь, видно, на хаті сидів десять суток, якщо не більше. Бідняга, такий зачуханий весь. Попробуємо донат достати. Куди він пропав?
Кіся, ти де заховався? Блін, він не міг далеко уйти. Чи міг? Потому що він чорний, його фіг побачиш. Може, на помойку пішов. Тут дачники красиво устроїлись. Дивіться, і диванчик є віддохнуть, і куча мусора з дач, матраси винесені. Все на кучу звалено, все згниє, все так пахне, що я <coughs> щас плюватися начну. Де ж кошара дівся? Не бачу. Який шустрий чорниш. Ну, такий більш-менш откормлений, може, хто на дачі сюди донат приносить. А, оно він. Кс-кс-кс-кс. Ти незрячий. Кс-кс-кс-кс. Рибка. Оп. До людей не приучений. А тепер догоним його. Йому важко рибу нести. Ух, погнав. Отак от поддержуйте котиків, діліться рибкою. Спонсор доната котику три к байтс. <laughs> Впіймав рибку. І тепер треба перезакинути. Зовсім ніде не дибає, а значить, уже кругом пусто. Так і живем, не густо. Оп, бичок попався, перший бичок на кошевій. Заарканився. Тільки перекинув і вже починає довбать на всіх, по вершинки бачу. Якась нано-таранька зайшла. Лупе, поки не соб'є пінопласт і опариша, за черв'я вообще мовчу. Ну, падлюка, надо її підсікти. Ну я не просікаю. Воно, і цей крайній тільки що кинув, тридцять секунд пройшло, сів уже. Бачу по вершинки, що муляє. Реально, надо утром приїжджати, як кажуть, не так мелочь задалбує. Та вроді ще течення есть не должно. Чи пусто, чи якась зараза вчепилась, яку я не замічаю. Пусто. І всі гачки уже пусті. Ну як так? А кіт жде. Бобік чекає. І ще й один глаз прищурив. <laughs> Ех ти, думає. Опять дергає на цей, що тільки що перекинув, і на друг, на крайній.
І як понять, як з тобою вообще боротися? Закинув подальше, думаю, може, там ще мелочі не накормив. Не активірував ще там кльов. Ну, по факту треба доставати волосяний монтаж, десятий номер. На волос тарань теж сідає, ну крупна. Ну карасі будуть брати. Оп! Полкан. Ох, ё-моё, вона срать от счастья начала чорним в цвет кошака. А вона, мочи її. Порядок. Здоровий кіт, ну худий. І зголодався. Но до рибаків приучений, значить прохаваний. При такій активності мелочі нам зараза і чотири вудки багато. По факту, де не клює, уже значить з'їло. Ну, густирочка. Оставлю тебе на посошок у відрі. Єсть у мене тут один хороняка. Чорненький. Виложило офігеть як. Оп. І що, і пусто? Наверно, протягло і бросило. Так і єсть. Таку, так протягло жорстко. Скоріше всього, щука на оцього живця. А ні, він чистенький. От що воно об'їдає. Ну, щука в мене один поводок откусила з рибою. Я витягнув поводок пополам перегризяний. Кс-кс-кс-кс-кс. Барсик, ну ти ж уже должен був понять на третій раз, що я тебе рибкою несу. Кс-кс-кс. Іди сюди. Називається через не хочу. Завтра рибаки прийдуть і ще підкормлять. Нічого страшного. Так і працюємо. Пройшло півчаса і тишина. Дві донки перезакинув на волос, була одна клювака і сразу бросило. А от іще одна. І так камера на мені. А от чи рибка на гачки взагалі не зрозуміло і не видно. Не хочу зазря витягувати. Прикормочка закінчилася. Порожняк. Мусор ми не викинули, міласи трошки осталося. У нас ще остався активатор клювання, але без макухи буде не те. Давайте витягнемо, поглянемо, що там його рухало і чи взагалі щось є. Поки не зрозуміло, але схоже на карасика. Хто б іще міг залізти на двойний горох.
Да, хтось зажер, і це таранька. Крупненька таранька. <laughs> О, я її бачу. Ех, уйшла. Та тут її нереально захватить, корчі мішають. А так от, волос рішає, так сказати, калібрує. Та й таке, але клюваки рідко. Що ж, дякую, котик дякує три к байтс <laughs> за, тройн, за тройну рибинку. Сматуємося, їдемо додому, порадуємо наших котиків. За котиків не переживайте, котиків кормить єсть кому і єсть чим, як, як наших, так і заблудші душі прикормлені. Еч, шкодиняка побігла. Даже за старичком Вальцманом ми присмотрим, де воно вже побилося. Вова нам корма наслав на годи вперед. Відпочивай, старичок. Кормить тебе тут будуть, як і поливати клубничку. Отак от. Може, скоро повернемось.